Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Дніпрорудне. Чи як пройде деокупація, звільнення від росіян і чи є якісь перешкоди, щоб деокупувати якнайшвидше Дніпрорудне. Дивіться, Дніпрорудне має сильних там військові Росії. Вони самі сильні, я так розумію, якісь дуже агресивні військові. Вони чинять <clears throat> із цивільними дуже агресивні дії. Тут і катування, і багато е, людей вивезли, я так розумію. Дуже жінки страждають. Тут треба рятувати, і чим швидше, тим краще. Допомога прийде. Дивіться, попри все, що вам е, зроблено, все одно всі ці військові Росії будуть знищені, вбиті, е, їм не вдасться вижити. В Дніпрорудному буде деокупація, повна перемога України. Ворога знищать. Оцих росіян, що знущаються з людей. Люди повністю живуть в страху. Дуже сильно, я так розумію, це впливають, залякують, що будуть зруйновані домівки, що буде агресивні дії що військові України будуть обстрілювати місто і зруйнують місто. Це брехня, це все брехня. Місто не зруйнують. Військові України будуть нищити саме росіян, саме військових Росії. І в них буде поразка. Масовані обстріли саме військових Укра... ну, Росії. Так, е, велика загроза того, що агресія е, йде на жінок, на цивільних людей. От щось у них відбувається. Також е, замініровано, що Дніпрорудне замінували, замінували військові Росії і самі себе іначе як замінували. Дивіться, тут треба швидко, дуже швидко рятувати населення, цивільних людей рятувати, бо з кожним часом все більше і більше жертв, все більше лиха, дуже багато. Це я заперечую повністю, повертаю ворогові всі ці жахи, і біль, і сльози, і страждання українців. Заперечую всю пропаганду. Заперечую, більше ворог не може агресивно діяти в Дніпрорудному. Це добре. Так, тут йому буде непереливки, будуть його вбитий буде. Оце всі, хто в Дніпрорудному, росіяни, вони всі загинуть, їх уб'ють. І ну, вони не встигнуть втікти. Верховний суд у них. Людей врятують. Треба швидше, швидше. Заперечую повністю весь негатив, заперечую всю агресію. Заперечую, заперечую, заперечую. Там у людей скрутне дуже становище, у цивільних людей їх треба захистити від агресії, і е, немає фінансів, е, там як катастрофа, там немає у людей грошей, немає, щоб вижити. Зрадники тікають, заперечую весь негатив.
Заперечую. Відкриваю шляхи дороги військовим України для деокупації міста Дніпрорудне, звільнення від росіян, від російської окупації. Повністю відкриваю всі шляхи дороги для людей, для військових України. Перекриваю, перекриваю. Більше нічого нема, нічого не заважає, ніяких перешкод нема, що заважали деокуповувати, звільняти місто Дніпрорудне. Відкриваю всі шляхи дороги і ламаю всі так, всіх і винищать повністю. Оцих військових буде вбито, що в Дніпрорудному. Більше нема ніяких перешкод, які заважають звільнити місто Дніпрорудне від російської окупації, деокупувати повністю, звільнити, відновити закони України, відновити виплати, всі шляхи для виїзду цивільних людей, всі дороги відкриваються. Буде так, буде так, буде так. Я закликаю вищі сили, будь ласка, допоможіть нам врятувати населення жителів Дніпрорудного від катастрофи, від агресії російської. Прошу повернути по Верховному суду росіянам всі смерті, катування, гвалтування, біль і страждання українців повертається росіянам, тим, хто чинив ці злочини. Буде так, буде так, буде так. Да буде повністю деокуповано якнайшвидше, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових. Дніпрорудне. Да буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для звільнення міста Дніпро. Буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили, будь ласка, зруйнуйте всі плани ворожі росіянам. Більше немає змоги агресивно ставитися до населення. Тікають, лякаються. Буде так. Дякую за увагу.